Я знаю, що фактором порушення прав громадян України на вільне переміщення є неефективна пропускна система. За нею криється серйозна корупційна складова і бажання покарати жителів регіону. Таку точку зору озвучив координатор коаліції патріотичних сил Донбасу Сергій Гармаш на прес-конференції в Києві 23 квітня. Я знаю, що 1500 гривень за срочний пропуск э там и 150, там можно ждать 2 месяца как бы. Э автобусы, некоторые автобусные туры, даже в цену билета закладывают, как бы стоимость взятки на блокпостах. и людей не беспокоят, они проезжают без всяких пропусков. На другие, другие автобусные фирмы по 100 гривен с человека собирают и также пропускают без всяких пропусков. Пропускную систему ну, не стоит, может быть, отменять, но ее нужно привести в соответствие с украинским законодательством. Она сегодня фактически незаконна и она нарушает большинство базовых прав граждан Украины. Во-первых. Во-вторых, создать рабочую группу СБУ, По розробці ну скажем, так законної і адекватної пропускної системи, і включить неї представників громадських органів, громадських організацій, ну і нашої коаліції, в тому числі, учасники коаліції не бачать сенсу в пропускній системі, в тому вигляді, в якому вона існує зараз. Система не працює на вирішення завдання, для якої була створена боротьби з тероризмом. Учасники коаліції кажуть, сьогодні йде пряме порушення прав і свобод громадян України. Порушення конституції пов'язане зі статтею 64. Пока у нас введено военное воєнне положення свободы свободи ограничение права собственності, ограничение других прав і свобод граждан является не Чинний тимчасовий порядок не відповідає меті. Система працює з порушенням закону України про основи національної безпеки України. Називає необхідність змінювати нинішню ситуацію, пов'язану з пропускною системою. Коаліціянти пропонують наступне. Наша коаліція пропонує, по-перше, створити спільну комп'ютерну базу. Лиц причастных к сепаратизму, терроризму, и наличие человека в этой базе может быть основанием для того, чтобы не впускать или не выпускать его с этой территории. Во-вторых, все-таки нужно вводить тщательный осмотр на блокпостах, то есть устанавливать рамки металлоискателя, как в аэропортах, и, в принципе, обеспечить такой же порядок, как при пересечении государственной границы. Должны быть правоохранители, вплоть до собак, которые ищут оружие наркотики. Также мы предлагаем, я об этом уже говорил, инициировать создание рабочей группы в СБУ по вопросам пропусков и ввести туда представителей общественных органов. Дуже багато питань, які знаходяться у віданні служби безпеки України, так і залишилися без відповідей. Запрошені представники СБУ на медіазахід не з'явилися у випадку, якщо СБУ проігнорує офіційне звернення. Представники коаліції патріотичних сил мають намір оскаржити тимчасовий порядок видачі перепусток в адміністративному суді.